Hi guys! Сьогодні я розповім вам про останні новини з CUAET. Всю інформацію я взяла з офіційного сайту IRCC у розділі «Новини». Посилання я залишу під відео, а також я буду дублювати інформацію у цьому кутку, але вже з перекладом на українську. А ви поки підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте закусенця догори, мені буде дуже приємно. Ну що, поїхали? І так, було опубліковано новий прес-реліз, який називається «Федеральні, провінційні та територіальні міністри імміграції збираються, щоб спланувати майбутнє імміграційної системи Канади». 10 березня 2023 року форум міністрів, відповідальних за імміграцію у Канаді, зібрався у Канадському музеї імміграції у Галіфаксі, Нова Шотландія. Вони зібралися для обговорення імміграції в Канаді, але також затронули тему CUAET. З прочитаної мною інформації я хочу виділити три тезиси стосовно CUAET. Міністри імміграції Канади засудили вторгнення Росії в Україну та обговорили, як українці та члени їх родин тікають від російської агресії та насильства, вітаються та підтримуються у Канаді. Також міністри закликали Канаду уточнити тимчасові рамки канадсько-українського дозвілу на екстрені поїздки CUAET. Тобто міністри звернулися напряму до уряду Канади, та скоро ми з вами дізнаємося, чи будуть продляти CUAET, чи ні. Але мені здається, якщо міністри за, то уряд Канади вирішить продляти CUAET далі. Тому що війна триває, дуже багато українців все ще тікають від війни, і Канада хоче долучитися і приймати українців далі. Міністри закликали Канаду продовжити тимчасові заходи, включно з канадсько-українською ініціативою тимчасової допомоги та тимчасовим розміщенням у готелях, щоб допомогти переміщеним українцям, які прибувають до Канади. А це взагалі дуже гарна новина для українців, тому що міністри не тільки хочуть продовжити програму, але продовжать всі ці саппорти, які були надані українцям за 2022 рік, ну і початок 2023. Міністри підняли питання про необхідність майбутніх обговорень шляхів отримання ПМЖ для українців, для тих, хто хоче залишитись в Канаді або не може повернутися додому в Україну. А тут же йде мова про получення піару, тому що багато людей, які приїхали зараз до Канади, мріють про піар, а згодом вони будуть получати вже після піару канадський паспорт. І це потрясаюча новина для багатьох українців. І якщо прогорнути статтю далі, то там буде сказано, що потрібно підтримувати додаткові гнучкі програми для отримання піар.
Про розвиток відбору анкет через платформу еміграції Express Entry. Тобі ж обговорили все, щоб ми з вами якомога скоріше отримали PR. Також деякі міністри підняли питання про велику кількість шукачів притулку, які перетинають Канаду між портами в'їзду, і подумали про їхню здатність керувати новоприбулими. Було визначено важливість продовження спільної роботи для підтримки незахищених людей, які приїздять до Канади та шукають притулку. Тобто Канада буде допомагати людям, у яких немає коштів на життя, можливо, вони виїхали з окупації, або ракета попала у будинок, у людей просто немає коштів, і Канада буде допомагати з цим. Як допомагала по цей час, тому що є не тільки федеральна допомога, а ще є провінціальна, але треба на неї подаватися, треба доказати, що в тебе немає коштів, тобі нема за що жити, в тебе немає роботи, і тоді в тебе буде надана ця провінціальна допомога. З ось такими питаннями звернулися міністри до канадського уряду. І я вважаю, це просто бомбезна новина, і це 99,9%, що програму CUAET буде подовжено. Ось такі останні офіційні новини з CUAET. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, залиште відгук. Цим ви допоможете мені та моєму каналу. Я буду дуже вдячна. Дякую також вам за перегляд. А поки ми з вами будемо чекати на найскорішу відповідь уряду Канади. Bye, guys!